сто сорок дронів передали сьогодні морським піхотинцям Збройних сил України від Горішньоплавнівської громади.
У грудні дві тисячі двадцять третього року на сесії міської ради була прийнята програма підтримки Збройних сил України і виділені відповідні кошти для її фінансування. Розпочалась процедура закупівель ста сорока дронів класу F P V, сімка і десятка. сто дронів типу сім, F P V сім і сорок дронів F P V десять. Значить, процедуру ми провели, скоригували все на позачерговій сесії у січні, і вже зараз постачальники нам доставили до міста всі наші замовлення, і сьогодні ми передаємо всі сто сорок дронів нашим морським піхотинцям. Я сподіваюся, що вони будуть корисні для наших військових.
Еф пі ві-дрони – це безпілотники з функцією бачення від першої особи, зокрема через окуляри віртуальної реальності. Це дозволяє пілоту бачити обстановку в режимі реального часу, так, якби її бачив пілот в кабіні літака. Вони здатні переносити вантажі певної ваги і скидати їх у задану точку зі снайперською влучністю.
Дрони, які використовуються як ну, дрони камікадзе, ударні дрони, ті, які несуть на собі відповідний заряд і знищують ті цілі, ну, які, які вони призначені знищувати. Бронетехніку противника, техніку, скупчення, скупчення живої сили противника, тобто вони для цього призначені. Це дуже-дуже важлива річ, яка, скажімо так, береже життя наших хлопців, береже життя наших хлопців і виконує якраз, от, допомагає виконувати ті поставлені задачі. Не, не дає в обороні прориву противника, а в наступі допомагає, відповідно, займати нові рубежі. Ми, морські піхотинці, дуже вдячні місту Горішні Плавні, Горішньоплавнівській міській раді за їх небайдужу і державницьку, дійсно державницьку позицію, яка нас всіх спільно наближає до перемоги, яка дійсно допомагає нам всім виконувати ті завдання, дуже нелегкі, які стоять перед нашим підрозділом.
Загальна вартість ста сорока дронів, переданих сьогодні від громади морським піхотинцям, складає чотири мільйони гривень.